Воля Божа – любити Бога, любити ближнього і бути учнем Ісуса Христа. Без любові все втрачає сенс. Від апостольської церкви, яку будував Ісус Христос, нічого не залишилось. У церквах немає любові, але є суперництво, злість, наклеп, гордість, плітки, нечистота. Ісус Христос назвав це дурною і злою релігією, дурною і злою вірою, тому що там присутні злі духи. А якщо є Дух Святий, то буде любов, радість, мир, довготерпіння, святість і буде багато плоду для Господа, тому що це плоди Святого Духа. До церкви людей прикладає Святий Дух. А зараз багато людей засуджують людей Божих, у яких є результат і плоди. Та це засудження Бога. В Біблії сказано, що всякий гріх і хула пробачаться людям, а хула на Духа Святого не пробачиться. Тож за всі слова, сказані на Божих людей, треба буде відповідати перед Господом, бо це все сказано на самого Бога, на Духа Святого. Отож для того, щоб пізнати таємниці Царства Божого, треба увійти у волю Божу, треба бути у вірі Божій і бути учнем Ісуса Христа.